Німецька лютеранська церква, церква християн віри євангельської та соціальна служба Фрунзенського району Харкова спільними зусиллями організували свято для соціально незахищених дітей. Уже не перший рік харківські церкви співпрацюють із соціальними службами, щоб допомагати населенню.
Такие мероприятия такого масштаба мы проводим регулярно. Мы сотрудничаем очень много с многими конфессиями, и мы чаще всего обращаемся к ним за помощью, что все, что касается устройства людей, помощи, питания, организации каких-то мероприятий.
Це вже друге свято, організоване цього року. двісті шістдесят дітей грали в цікаві ігри, виконували пісні з рухами, приймали участь у конкурсах та переглядали повчальну лялькову виставу. Під час вистави малята згадували про християнські свята. Ляльки-актори розповіли, що Ісус прийшов подарувати людям спасіння, приніс любов і добро.
Делать добро – это цель, которую нам оставил Христос на земле.
Окрім концертної програми, на дітей чекали подарунки, які їм зібрали та передали однолітки з Польщі.
Все это служение, которое происходит, оно посвящено раздаче подарков, чтобы их не просто раздать, а сделать также какую-то увлекательную программу для детей и благовестие для детей, для родителей.
Дітлахи та батьки із задоволенням провели час, а дехто з малюків сприйняв свято як ще один день народження.
Мне все понравилось. Кукольный театр, рисование, и танцы елочка, иголочка. Мне понравилась э, сценка. Понравилось, как он разнес э, ботинки всем э, больным людям. Кидаться снежками, петь, рисовать.
Я считаю, что данное мероприятие, кроме позитива и хорошего настроения, еще э, благотворно влия- влияет на э, социальное развитие ребенка, на формирование понятия доброты, э, что надо помогать другим.
Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті надії.